Міністр освіти Сергій Шкарлет відвідав сьогодні Скориківську школу. Щоправда, офіційно захід трошки перенесли, адже почалася повітряна тривога, але настрій учасникам форуму це не зіпсувало. Почався захід із такої активної розминки для дітей, учнів четвертих, шостих класів. До неї долучився і сам міністр освіти із начальником обласної військової адміністрації. Вони активно провели час. Скажімо так, долучилися до тих руханок, тих модулів, які розробили спеціально для того, аби впроваджувати їх в освітньому процесі під час уроків фізкультури. Також міністр і звернувся із вітальним словом до учасників форуму. Це, зокрема, представники громад і самі вчителі фізкультури. Зазначив, зокрема, що наразі є шістдесят видів спорту, які адаптували спеціально для того, аби їх впроваджувати на уроках фізкультури для дітей. І тут під час форуму проводять майстер-класи, під час яких фахівці із Києва передають свій досвід, знання, як ці шістдесят видів спорту впроваджувати на своїх уроках дітям в їхніх школах і громадах. Тут, зокрема, ми вже бачили, як показують, як працювати із мотузкою, як працювати із перешкодами, також із такими м'якими шариками. Все для того, аби дітям було і корисно на уроках фізкультури, і цікаво приходити туди і займатися. Як тут же зазначали, щоб малеча не просила десь там довідок, не оформляла для того, щоб не ходити на уроки фізкультури, а навпаки йшла туди, займалася і розвивалася. Адже наша перемога в першу чергу починається із здорової нації, із сильних українців.